З приводу ситуації, перш за все, звичайно, хочу запитати, як минула доба у Новій Каховці, фактично при фронтовому місті?
Е, тяжко. Я вам хочу сказати, що Нова Каховка тепер має е, два обличчя. Права сторона, два, два населених пункти звільнених, а ліва сторона окупована. І з окупованої території стріляють по е, території деокупованій е, на правому березі. Це два населених пункти Веселий, Козацький. Власне кажучи, сьогоднішній день він такий е, якраз таким важким е, розумінням того, що відбувається, бо тільки що мій перший заступник, секретарем ради і спеціалістом сьогодні чотири, чотири транспортних засоби повезли тисячу пакунків продовольчих наборів, які потрібно, ну, в два населених пункти роз, розмістили, роздали, розвезли. А, і назад от на сьогоднішній день там волонтерська група вивозить двадцять людей, з них двоє поранених. Це ті, що сьогодні взяли в Козацькому, і по дорозі двох поранили, попали під, ну не по дорозі, а прямо під час завантаження посадки в автобуси. І ми зараз у Кривому Розі тут домовляємося, щоб цих двох людей повезли, ну вони не тяжко ранені, повезли в приймальне відділення, а решта влада Криворіжжя будемо розташовувати на два-три дні, поки люди розберуться, куди їм їхати далі. І під цим от таким станом, відчуттям і реальністю обстрілів ми, власне, живемо, починаючи з того суботи, коли я сам туди їздив, і оце всі ці дні якраз таке відбувається. Постійно йде обстріл. Ми на завтра якби готуємо, ой, не буду казати, готували, верніше, евакуацію, але треба розібратися, тому що дуже непросто. Люди, дехто сам вибирається, та і я хочу сказати, не всі погоджуються туди їздити, ті транспортні структури, які нам надавали. Ну, непроста ситуація, треба людей звідти вивозити. Це стосовно правого берега. Хочу дяку-, подякувати тим, ну і військова обласна адміністрація, районна, і ті громадські, і благодійні організації, які нам надали. Там проблема хліб. От в суботу тисячу вісімсот хлібин завезли, сьогодні обласна військова адміністрація прийняла вже замовлення на дві з половиною тисячі. Дніпропетровська благодійна організація «Тарілка» доставляє цей хліб. Ну і така ситуація. Надали генератор, Старлінк обіцяють, ліки. Ну, ми зробили, переписали все те, що людям потрібно, бо ці два населені пункти достатньо серйозно, велика кількість людей. Ну, я вам скажу, десь в Козацькому більше півтори тисячі залишилося з чотирьох, що там проживало. У Веселому теж тисяч, чоловік шістсот проживає, і вони, вони мають доставки хліба. Бериславський завод не працює в зв'язку з тим, що немає там ні газу, ні іншого виду опалення, щоб запустити його. Тому займаємося питанням, але це права сторона. Стосовно лівої, вона окупована, там така, знаєте, мертва тишина в день, А ввечері з'являються окупанти на вулицях, у тих окопах, де вони, ну, нічний спосіб життя, отака ситуація. Ну, там трошки в якому ситуації, ну, наші ж війська, вони ж не ведуть обстріл населених пунктів, і тому там мирне населення якби не страждає з точки зору зривів і прильотів. Ну, все, що я знаю,
З іншого боку, катування, я так розумію, все одно можуть бути на окупованій території.
я вам скажу, не зрозумів питання, але я хочу сказати, що там дуже небезпечно. Я сьогодні розповідав, що от люди вийшли на берег, на міський пляж, ну от людині відірвало ногу, да, тому що в окопах знаходяться розтяжки, ну, небезпечно. Абсолютна більшість людей з двадцяти чотирьох добових годин, ну якщо на півгодини вискочать десь у місто, там купити, якщо ліки або якісь е, продукти необхідні для того, щоб прожити, от і все. Життя практично замерло. Ну, по місту можна півгодини йти, не зустріти нікого, хіба тільки в трьох точечках. Це дві аптеки, які працюють, центральна міська лікарня, куди звертаються захворілі, ну і ще дві торговельні точки, там чи три, де люди вискочили таке, на площі риночок створений, купили і, і пішли по домам. Отаке життя у Новій Каховці. І очікування, очікування, що ну, скоро це все кине, тобто, кане в лету, як, як гіркий присмак і, і, і трагедія, але яка вже буде в минулому.
Сподіваємось, так і буде. Пане Володимире, от ви говорили про такий нічний спосіб життя в окупованій частині е, Нової Каховки. Це означає, що російські окупанти там не постійно базуються, вони там не живуть, вони туди е, якось приїжджають е, пообстрілювати інший берег, чи як?
Ні. А, на, по тій інформації, яка, яку я маю з тієї території, вдень вони знаходяться в житлових будинках, які позаймали приватний сектор здебільшого, на садовод, садоводно-товариствах, це дачах, які навколо міста таким полуколом, це відстань там п'ять, сім, десять кілометрів від берега Дніпра, лівого берега Дніпра, на якому, власне, знаходиться місто. Тому, ну, і тільки вночі з'являється, ну, у всякому разі, така інформація, яка в мене є, вона якраз спосіб життя носить такий характер.
Дякую за вичерпну відповідь. Щодо розмінування на лівобережжі Нової Каховки, наскільки загалом багато, скажімо так, після себе залишили сюрпризів так званих вороги?
На правому березі маєте на увазі.
Правий, так, правий берег.
Ну, на сьогоднішній день е, Звільнена якби територія, але як, як у нас називається, це, це сіра зона. Поки що, я вам скажу відверто, на цю територію, ну, не заходили сапери, тому що це дуже небезпечно. Ну, якщо от в суботу там якихось три хвилини ми спустилися до арки Нова Каховка, і за ці три хвилини ми встигли е, почути кулеметну чергу, яка з того боку Дніпра. Тому сьогодні про розмінування в цій території мова не йде, тому що постійні обстріли, ну, ніхто туди зараз е, з представників Міністерства надзвичайних ситуацій не має права заходити, бо крім того, що вони наразять своє життя, нічого більше поки що зробити неможливо.
Пане Володимире, дякую за інформацію, за ваш час. Сподіваємося, віримо у цілковите звільнення вже Нової Каховки. Це, звичайно, буде, і віримо, що не за горами. Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки, був із нами на прямому зв'язку.
Дякую. До побачення.